Розвідка Великої Британії проаналізувала ситуацію довкола Часового Яру, який атакують російські окупаційні війська. Про це йдеться в останньому огляді Міноборони Британії.
Это не заговор Соединенных Штатов Америки или Европы, или России.
Почему они не построили?
У відомстві зазначили, що Рефія хоче захопити Часів Яр до 9 травня, тому що це місто є попереднім кроком на шляху до більшої агломерації в районі Краматорська. Британські аналітики звернули увагу, що рашисти скидають 30-40 коригованих авіабомб на день на це місто. Це узгоджене повітряне бомбардування, і ця тактика повторюється з Авдіївської кампанії, мовиться в огляді Міноборони Британії. В той же час там зазначає, що Часів Яр є добре захищеним укріпрайоном, який розташований на височині. І зараз рашисти досягнули тільки слабкого прогресу в цьому районі.
Ну, наразі це Східний фронт, обстановка останніми днями призагострилася. В зоні нашої відповідальності це оперативне стратегічне угрупування військ Хортиця. Наразі найгарячіші напрямки – це Бахмутський та Авдіївський. Тут ворожа армія не припиняє своїх спроб і надалі пробує штурмувати позиції наших захисників, використовуючи при цьому і артилерію, і танки, безпілотні літальні апарати різних типів, а також використовує авіацію для нанесення ударів як кабами, фабами для досягнення своєї мети – це вийти на адмінкордони Донецької області. Ситуація в районі проведення бойових дій залишається складною, проте контрольованою силами оборони.
Яка ситуація, якщо казати про Часів Яр, чи там і тепер можна спостерігати ось такі атаки російських Су-24, які ми бачили, Су-25, я тут можу плутати, перепрошую, які ми бачили цього тижня?
Ну, ви могли бачити Су-25, я вас дещо підправлю.
Су-25, так, дякую за уточнення.
На тому напрямку, це Бахмутський напрямок, ситуація навколо міста Часів Яр складна, проте контрольована підрозділами Сили оборони. Противника в місті немає, противник намагається штурмувати своїми групами місто на бойових машинах піхоти, атакувавши за підтримки як дронів розвідувального, так і ударного типу, також артилерію застосовує і авіацію, про яку ви сказали, яка знову ж таки перешкоджає повністю нашим захисникам, закидує фабами, кабами повністю цивільну інфраструктуру міста Часів Яр, знищуючи при цьому її дотла. Також досить щільно і на постійній основі працює російська артилерія, ствольна, так і РСЗВ. Противник проводить масовані артилерійські обстріли і авіаудари, залучаючи як бронетехніку для прикриття і штурмування позицій українських захисників, для того, щоб наші підрозділи вибити із займаних позицій і мати певний тактичний успіх на полі бою. Наразі ж російська армія намагається захопити місто, навіть не рахуючись із своїми втратами, втратами свого особового складу і техніки. І задля зменшення цих втрат санітарних свого особового складу противник заводить свої штурмові групи дещо планово для проведення майбутніх штурмів, які вони проводять без закріплення на позиціях. Тобто штурм провели, наші захисники його відбили, і вони назад відкочуються, штурмові групи противника відкочуються на попередні місця, звідки вони <clears throat> перепрошую, могли проводити штурм. Для прикладу наведу, що лише за минулу добу було зафіксовано 127 мінометних і артилерійських обстрілів саме на цьому напрямку. Це в порівнянні з минулою добою значно менше. Російська армія для обстрілів Часового Яру та інших населених пунктів на сьогодні вже достеменно відомо використовує боєприпаси північно-корейського та китайського виробництва.
Пане Назаре, не знаю, чи у вас була можливість стежити, зважаючи на той рід діяльності, який ви робите, за тим, що відбувалося в Конгресі, українці, які в тилу, ну, точно дивилися ту трансляцію. Таке враження, що якби показували в той самий день Євробачення і трансляція з Конгресу, Конгрес би більше людей дивилося. Як сприйняли ось цю новину про те, що нарешті проголосована допомога від Сполучених Штатів?
Ну, звісно, військові, як і всі громадяни України, переймаються тим, що нам дадуть додаткову допомогу. Ця додаткова допомога у вигляді коштів і боєприпасів, і техніки буде надана саме якраз всі очікують того, що нам надійде і на озброєння, можливо, новітні зразки озброєння. Тому це безперечно, всі за цим слідкують, і ми також. Адже допомога від міжнародних партнерів у вигляді як і боєприпасів великих калібрів, сучасної техніки РЕБ, ППО, якнайскоріше надання нам літаків F-16 та їх якнайскоріше панування в українському небі допоможе нашій державі, звичайно, суттєво змінити ситуацію як і на Бахмутському напрямку, так і на Авдіївському, і на всій лінії бойового зіткнення. Ну і, звичайно, досягнення технічної переваги над противником у високотехнологічних, перепрошую, видах зброї. Це надасть нам можливість перемогти більшого за чисельністю ворога, ну і створити умови для перехоплення його стратегічної ініціативи. Це в першу чергу.
Брак якого озброєння зараз дуже сильно відчувається?
Ну, скажімо, не брак, ми відчуваємо те, що нам потрібні сучасні засоби ППО, сучасні засоби РЕБ, сучасні засоби радіоелектронної боротьби і розвідки, ну і, звичайно, сучасна авіація.
Якщо власне, поки зараз не надійшла ця перемога, ця допомога, точніше так. Очевидно, що противник буде використовувати це вікно можливостей для, можливо, він кине всі сили на те, щоб спробувати десь отримати якісь здобутки. Чи ви до цього готуєтеся? Чи це є такий імовірний розвиток подій на найближчі тижні і місяці?
Я вам скажу так, що Збройні сили і підрозділи Сил оборони готові до будь-якого розвитку подій, будь-яких сценаріїв, адже у нас захисники і навчені, і пройшли і закордонні навчання, і навчалися і на закордонній техніці, і вже зараз ця техніка достеменно добре б'є і нищить ворога. Тому наші захисники готові до будь-якого розвитку подій. І, безперечно, нам всім не потрібно недооцінювати ворога, адже ворог і на полі бою, і так вчиться і на наших помилках.
Після взяття Авдіївки, як далеко росіянам вдалося там просунутися, чи вони далі зараз просуваються кожного дня?
Ну, про це говорити я дещо не буду, тому що ворог і просувається, і відкочується на попередні позиції, там, де він і починає свій рух, тому що захисники не дають спроб ворогу просуватися туди, куди він надто хоче.
Ага. А, власне, новий головнокомандувач казав про те, що життя солдата, життя піхотинця є пріоритетом. Тим не менше, є пріоритетом, напевно, втримати той самий Часів Яр, оскільки він стане серйозним плацдармом, якщо він впаде для майбутніх наступів противника. Як тут шукається баланс? Все-таки, чи правду сказав Сирський про те, що життя піхотинців є вищий пріоритет?
Я тут тільки можу підкреслити і згодитись із цими словами, тому що життя і здоров'я військовослужбовців – це перш за все найголовніше, що є в Збройних силах.